Стрільці, вітаю вас! Це гороскоп для вас на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Я Ольга Медвецька, значить, ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. З перших же чисел листопада астрологічні події кидатимуть нас у вир буремності та турбулентності. Почнемо з того, що першого ж листопада на небі зійде молодик в знакові Скорпіона, і це саме по собі створить такі умови, коли всі люди навколо нас будуть в настрої прискіпливості, токсичності, ми будемо відчувати певну невдоволеність. Особисто ж у вашому випадку цей молодий місяць буде в вашому дванадцятому домі гороскопу. Молодий місяць – це завжди старт і початок чогось нового, а дванадцятий дім – це сфера усамітнення, завершення і таємниць. Тож поблизу цієї дати ви можете почати працювати віддалено або поїхати в якийсь ретрит, в санаторій, побути десь наодинці. Ви навіть можете податися взагалі в дальні якісь країни і емігрувати. Це може бути вже певний крок до еміграції, якщо ви до цього вже думали про це і готувалися якимось чином. І так само це може бути лише зародження такої думки. Також цей молодик може принести в ваше життя початок заняття благочинністю, духовними практиками, можливо, йогою. А також ви можете в цей час почати звільнятися від всього, що вам не потрібно, що ви б не хотіли далі нести з собою в ваше майбутнє, що вже віджило себе. В тому числі і від таємниць ви можете розкрити якусь вашу таємницю комусь. А з першого по сьоме листопада ми всі відчуватимемо вплив напруженого аспекту опозиції між двома важливими і досить непростими планетами – це Марс та Плутон. Вони стануть одне навпроти одного, тим самим утворюючи напругу своїми енергіями, які будуть зіштовхуватися. Марс – це планета війни, агресії, а Плутон – це планета влади, трансформації, але також і смертей та криз. Через цей аспект дуже сильним буде відчуття того, що йде боротьба в світі за владу не на життя, а на смерть. І ми розуміємо, що не просто так відбудуться вибори в США саме в цей період. Вони відбудуться п'ятого листопада, і саме тоді буде відбуватися і пік взаємодії цих двох напружених планет. Я не кажу про те, що станеться обов'язково щось жахливе, пов'язане із цими виборами, але я хочу сказати про те, що вони будуть непростими. А можливо, ми побачимо певні якісь події, можливо, це буде поза кадром. Хоча також вплив цього аспекту буде не лише на Америку, їхні вибори, а на інші країни також. Тому що такий аспект, він буде загострювати будь-які конфлікти, які вже існують в світі, як на міждержавній арені, так і загальнолюдські. При тому слід зважати також на те, що Плутон при цьому буде знаходитися в останньому градусі знаку Козиріг, через що він може підігрівати і підштовхувати до якихось негативних проявів, до капостей владу, яка є авторитарною, адже Плутон в Козирогові – це саме тоталітарна, авторитарна влада. І ось наприкінці своєї взаємодії цієї планети з цим знаком може і здійснитися якась неприємна подія. Цей період може стати часом бунтів, зіштовхнень, конфліктів, протистоянь і, можливо, навіть озброєних. І це буде немовби як нарив, який набирався, набирався, і тут він вибухне. Тому раджу берегти себе в цей час, не бувати в місцях великого скопичення людей, також не з'ясовуйте ні з ким відносини, тому що це може перейти в масштабний конфлікт навіть із застосуванням якоїсь фізичної сили. Також не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, а ось на провокації не ведіться, ігноруйте їх. Для вас, стрільці, цей аспект відбуватиметься в вашому другому та восьмому домах гороскопу, через що можуть відбуватися якісь напружені ситуації, пов'язані із темою фінансів, а також, можливо, із виплатами, податками, боргами, можливо, штрафами. Тож в цей час будьте акуратними, намагайтеся не порушувати закон, а також не здійснюйте ніякі капіталовкладення і не інвестуйте, також не давайте і не беріть в борг. Також може статися якась напружена розмова чи ситуація, через яку вам доведеться перерозподіляти ваші сімейні кошти, кошти в вашій парі, ваш спільний бюджет, обговорювати, як правильно використовувати його. І, скоріш за все, це пройде не в атмосфері взаєморозуміння, а, скоріш за все, такого саме з'ясування з натиском і агресією. З другого по п'яте листопада відбуватиметься напружений аспект опозиція між Венерою та Юпітером. Тож в цей час краще не призначати якісь процедури краси, побачення, романтичні знайомства, краще цього не робити. І також відкладіть покупки чогось важливого, дорогого теж на інший день, тому що є ризик занадто багато витратити. І також слідкуйте за вашою поведінкою, за проявленням себе, тому що є ризик, що ваша поведінка буде надто легковажною, інші її сприйматимуть просто як флірт.
У вашому ж випадку, стрільці, цей аспект впливатиме на ваш перший та сьомий доми гороскопу, через що можуть бути конфлікти, пов'язані із темою авторитетності і взаємоповаги. Вам або вашому партнеру може здаватися, що поважають вас недостатньо, недостатньо цінують в парі. І також можуть бути з'ясування по типу, хто головніший і наскільки потрібно проявляти повагу і як саме. третього листопада Меркурій, це планета комунікації, зв'язку, транспорту, пересування, інформації і навчання, переходить в знак Стрільця, в ваш знак, тобто в ваш перший дім гороскопу. З цього часу вам захочеться більше демонструвати, проявляти себе, можливо, виступати, заявляти свою точку зору і також свій рівень обізнаності. У вас з'являтимуться нові ідеї, якими вам захочеться поділитися. Також ви можете приділяти час самопізнанню. Вам може захотітися зрозуміти краще самих себе, свою підсвідомість, свої бажання. Ви можете навіть звернутися за консультацією до фахівців, які допомагають краще розібратися з собою. Але пам'ятайте про те, що з кінця цього місяця листопада по середину грудня Меркурій буде ретроградним, тому може довестися змінювати свої ідеї і плани. четвертого листопада Марс, планета активності, енергії і руху вперед, переходить в знак Лева, і це ваш дев'ятий дім гороскопу. Це буде час, коли вам захочеться пишатися собою, захочеться заявити про свій авторитет, про те, наскільки ви є поважною особою. Це справді хороший час для того, щоб розширювати сферу свого впливу, для того, щоб демонструвати себе, свої досягнення і знання. Ви можете вдало в цей період часу скласти іспити, почати викладати чи запустити свій освітній курс. Також вдалими будуть поїздки, особливо на дальній відстані, і контакти з іноземцями. Тож ви можете сміливо виводити свій бізнес, наприклад, на іноземний ринок або залучати іноземні інвестиції до своєї справи. Також цей період часу ви можете активно займатися вирішенням бюрократичних питань чи справ юридичного характеру. одинадцятого листопада Венера, планета гармонії, краси і матеріального достатку, переходить в знак Козерога. І при цьому ми всі станемо трішечки більш прагматичними, виваженішими. Особливо це буде стосуватися особистих взаємовідносин. Ми будемо бачити інших людей без прикрас, такими, як вони є. Якщо до цього, наприклад, у вас були рожеві окуляри відносно ставлення до когось, то зараз вони спадуть, і ви можете побачити людину, якою вона є за правду. Це буде стосуватися будь-кого, в тому числі партнерів наших вже дійсних, нинішніх або ж потенційних. У питанні витрат ми також станемо більш практичними і в першу чергу звертатимемо при здійсненні покупок на доцільність того чи іншого товару. У вашому ж випадку Венера потрапить у ваш другий дім гороскопу, і це чудове положення цієї планети, яка дарує подарунки. Потрапивши в сферу фінансів, самі розумієте, що подарунки і гармонізація буде стосуватися фінансових матеріальних питань. Ви можете отримати якусь надбавку, премію чи подарунок. Також може бути підвищення вашої заробітної плати, або ви підвищите ціну на власні послуги, оголосите це клієнтам, і це буде нормально сприйнято. Загалом ви будете відчувати задоволення від самими собою, вашим життям, фінансовим становищем. Поблизу дванадцятого листопада відчуватиметься вплив напруженого аспекту між Меркурієм і Сатурном. В цей час краще не проводити якісь важливі переговори і також не здійснювати важливі і дорогі покупки. Краще відкладіть це на інший час. У вашому ж випадку цей аспект впливатиме на перший та четвертий доми вашого гороскопу, через що можуть виникати конфліктні ситуації між вами і вашими родичами, членами вашої сім'ї. Також вас можуть гнітити якісь ваші домашні обов'язки, чи люди старші від вас за віком, або ж, можливо, догляд за кимось. п'ятнадцятого листопада на небі зійде повня в знакові Тельця, і це ваш шостий дім гороскопу. Повний місяць – це завжди кульмінація, фінал чогось. І в вашому випадку це стосуватиметься теми передусім здоров'я, здорового способу життя. Можливо, ви закінчите якийсь курс лікування або завершите навчання стосовно здорового способу життя, нутрицевтики чи інших способів покращення самопочуття. Також цей повний місяць може принести переустановлення ваших обов'язків, як домашніх, так і робочих. Щось зміниться, можливо, в вашому графіку роботи чи в умовах праці, а також в вашому щоденному розпорядку дня. Тобто може бути якась реорганізація вашої щоденної рутини, а на це можуть вплинути абсолютно різні обставини життя. Також, якщо ви допомагали комусь із ваших колег, то це може завершитися. Або ж якщо ви хотіли найняти якогось найманого працівника, то в дні поблизу саме п'ятнадцятого листопада це якраз і може статися. Поблизу сімнадцятого листопада відчуватиметься вплив напруженого аспекту опозиції між Сонцем та Ураном, через що можливі збої в роботі техніки, А можуть скасовуватися плани, може барахлити інтернет і зв'язок. Тому майте в голові про всяк випадок план Б, якщо ваші плани підуть шкереберть і не так, як ви цього хотіли. У вашому ж випадку цей аспект вплине на ваш шостий та дванадцятий доми гороскопу, через що можуть бути раптово, несподівано змінені ваші щоденні ритуали, щоденний загалом устав вашого життя і графік роботи, відпочинку. Це може статися абсолютно через будь-які причини. Наприклад, до вас несподівано приїжджають гості або родичі, через що ви будете змушені перелаштувати те, що ви планували робити от в ці дні поблизу сімнадцятого листопада. І вам нікуди буде дітися. Єдине, що вам потрібно буде зробити, це навчитися не так різко і спокійніше реагувати на такого роду раптові зміни. Тоді ж з сімнадцятого по дев'ятнадцяте листопада відбуватиметься опозиція, теж напружений аспект між Меркурієм і Юпітером, через що краще відкласти важливі дорогі покупки на інший день, тому що ви можете забагато витратити і купити щось, аби лише а, бути престижними, щось заради понтів, коротше кажучи, а не щось дійсно вам потрібне і хороше. І також в розмовах можуть бути різного роду дискомунікації, тому що кожному з співрозмовників буде здаватися, що він авторитетний і інша людина недостатньо його поважає. А вас це торкнеться ще вдвоє сильніше, тому що цей аспект зачіпатиме ваш перший та сьомий доми гороскопу, тому для вас тема спілкування між вами і вашим партнером буде дуже актуальною, між вами буде напруга, при тому партнером як по особистому життю, так і по бізнесу, по веденню якогось проекту. Також в цей період часу може розширитися коло вашого спілкування, і через якісь обставини ви можете змінити вашу думку про когось з вашого оточення. дев'ятнадцятого листопада Плутон, найповільніша, найвагоміша планета нашої сонячної системи, переходить в знак Водолія на найближчі двадцять років. Погодьтеся, це великий термін, тому ця подія є точно непересічною. Цим переходом Плутон переводить усе наше людство на новий щабель, на орбіту прогресу, народовладдя. Тож в цей момент переходу можуть загостритися вже існуючі якісь проблеми. Плутон, опинившись в знакові Водолія, опиниться і в вашому третьому домі гороскопу на найближчі пару десятків років, що потягне за собою повну трансформацію, зміну кола вашого спілкування. Це буде відбуватися, а вже ж не раптово, не за один раз, а поступово, можливо, і не раз. За ці двадцять років вам доведеться змінювати коло вашого спілкування, а також сферу ваших інтересів. В цей час ви можете проходити також нове навчання, відкривати свій бізнес, особливо якщо він буде стосуватися роботи зі словом, пов'язані з торгівлею, логістикою, посередництвом чи наданням якихось консультацій. Також в цей час ви будете змінювати свій транспорт, засоби зв'язку, можуть змінюватися ваші стосунки з вашими братами, сестрами, а також з найближчим оточенням і сусідами. Тобто, наприклад, ви можете переїжджати, у вас з'являться нові сусіди, або ж зміни стосуватимуться вашого будинку, в якому ви живете. І це, через це також можуть з'явитися нові сусіди і нове у вас оточення. З двадцятого по двадцять друге листопада відбудеться дія гармонійного аспекту між Венерою і Сатурном. І це буде просто прекрасний нарешті час для дорогих покупок, для купівлі чогось важливого, також для б'юті-процедур і для романтичних знайомств і побачень. До речі, є шанс не лише познайомитися для якогось флірту чи романчику, а завести відносини, які в подальшому стануть серйозними і довготривалими. У вашому ж випадку цей аспект торкатиметься вашого другого і четвертого домів гороскопу, через що хороші зміни можуть на вас чекати в сфері фінансів і в сфері нерухомості вашого житла і вашої родини. Це може бути якийсь подарунок з боку ваших родичів, або отримання прибутку завдяки вашій нерухомості, або ви купите нерухомість за вдалою для вас ціною. Загалом це дуже вдалий час для того, щоб вирішити будь-які питання сімейного характеру і залагодити справи щодо сімейних фінансів, а також справи, пов'язані із місцем вашого проживання, житлом і нерухомістю загалом. З двадцятого по двадцять друге листопада буде немовби віконце можливостей, коли ви зможете здійснити якісь хоча б кроки в напрямку досягнення своєї мрії, і це сприятиме значному пришвидшенню досягнення ось цієї цілі. Скористайтеся обов'язково цими деньками. А з двадцять другого листопада сонце перейде в знак Стрільця, в ваш знак, і тобто ваш перший дім гороскопу. Це буде час, коли ви будете заряджені енергією сонця, ви будете мати в собі величезну енергію, силу, потугу змінювати своє життя. Ви будете немовби натхненними і готовими до реалізації своїх планів. Ось це і є те, що вам потрібно буде тримати в фокусі своєї уваги. Не давайте якимось життєвим негараздам зробити вам погоду і відволікти вас від цього. До речі, завдяки ось цій енергетиці і зростаючій вашій харизмі ви будете помічати, що ви дуже цікаві для оточуючих і всі немов би тягнуться до вас. З двадцять другого по двадцять шосте листопада буде час, коли вам потрібно встигнути реалізувати ті плани, які ви будували, але чомусь відкладали. Ось зараз завдяки двом хорошим аспектам встигайте їх запустити. Діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном, а також між Сонцем та Марсом. Завдяки наполегливій праці ті, хто не люблять лежати, склавши руки, зможуть дійсно досягнути якоїсь своєї цілі або започаткувати вдалий шлях щодо цього. Проте, чесно кажучи, краще встигнути це зробити до двадцять четвертого, тому що вже тоді Меркурій почне заповільнюватися, вже може нам вставляти палки в колеса. Тому що двадцять шостого листопада Меркурій, планета комунікації, зв'язку, інформації, навчання, пересування, транспорту, стає ретроградною. Так, ми всі не любимо цей період, тому що е, наші всі справи і дії стають повільнішими, не такими вдалими. Ми немов би рухаємося в киселі, і наші слова не доходять до адресатів в тому значенні, яке ми е, проговорюємо. Ми немов би спілкуємося через зіпсований телефон. Ми кажемо одне, людина інша чує інше. Також можуть ставатися збої в роботі транспорту, засобів зв'язку постійно. Проблематично може доходити доставка. Також перешкоди в дорозі – це святе при ретро-Меркурії. Тому, збираючись у якусь дорогу, уважно перевіряйте всі ваші квитки, документи, прораховуйте час, беріть з запасом і часу, і грошей, тому що можуть бути якісь непередбачувані ситуації. Купівлю чогось дорогого, важливого краще відкласти, особливо якщо це стосується транспорту або засобів зв'язку, чи підписання важливих документів також краще перенести на інший період часу. А ретро-Меркурій зараз діятиме з двадцять шостого листопада по шістнадцяте грудня, тобто це а, такий немалий період часу, краще сплануйте все заздалегідь. І в час дії цього ретро-Меркурію можуть підніматися теми, які колись вже обговорювалися, і також на горизонті можуть з'являтися люди, з якими ми колись спілкувалися. У вашому ж випадку Меркурій заткуватиме у вашому першому домі гороскопу, через що ви можете переосмислювати якісь свої ідеї або плани. Також ви можете повертатися подумки до подій з вашого минулого чи до слів, які були вам сказані, або які ви комусь говорили. Вам може захотітися відіграти це назад. Також у вас може виникнути бажання змінити ваш образ. Можливо, це новий стиль, нова зачіска чи образ вашої поведінки. Будьте розумничками, користуйтеся астрологічними порадами, і я впевнена, що листопад стане для вас вдалим і приємним місяцем. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Я буду вам дуже рада. Побачимося!